Доброго ранку, дорогі друзі! Слава Україні! Тиша, спокій, тому ранок добрий. Те, що вимикають світло, це не трагедія, хоч хочеться комфорту. Я завжди кажу, коли вимикають світло і нема тепла, що нашим дорогим захисникам і захисницям в окопах світить тільки місяць і зорі, і нема в них там ні ковдри, ні перини, і нема опалення, яке би їх огрівало. Їх гріє тільки наша любов, любов рідних, віра в Україну, віра в Бога і в нашу перемогу. <coughs> Але ще на вулиці, як колись моя баба покійна казала, морози не ріжуть, тому ще нема що гнівити Бога, нема чого нарікати, що вже так все кепсько. Головне, щоб була тиша і спокій, а решта ми все з вами переживемо. Ви знаєте, допоки осінь ще не закінчилась, не добігла свого кінця, то вирішила трішечки ще поділитися з вами своїми осінніми творіннями. Їх десятки, їх дуже багато, звісно, я всі і одразу прочитати не можу, тому що іноді хочеш вранці вийти в етер, щоб ви зі мною посмакували ранкову каву, але ворог диктує свої умови і каже: зупинися, королево, бо зараз точно не на часі вийти в прямому етері. Але зараз тише, я до вас вийшла. Знаєте, дуже багато років тому, не пам'ятаю, коли це було, написала я вірш «Малював художник осінь». Ну, просто звичайний собі віршик про осінь. Та й приємно було. Такий легенький, невимушений, так швидко писався. Ну, в принципі, як і всі. І я його тоді не встигла опублікувати, як мій маестро Сергій Ярунський написав музику. Ці рядки теж торкнулися струн його творчої музичної душі. Але після того знову пройшло декілька років, і просто як до вірша написалась композиція, тобто Стефанія Терпеливець написала відповідь, а я, звісно, писала відповідь на її відповідь, на коментар ще один вірш. Але зараз ранок і є змога ввімкнути Пісню, щоб ви послухали саме ту пісню «Малював художник осінь» і зачитати вам продовження моє до цієї пісні. І так, «Малював художник осінь», слова мої, музика неймовірно талановитого маестро Сергія Яронського.
Малював художник осінь, барви підбирав. Зрозуміть не може й досі, хто ж бо так намудрував. Всі дерева в різних шатах, відображення в воді. Як ті фарби підібрати, і багряні, і золоті, як ті фарби підібрати, і багряні, і золоті. Та краса неначе в казці, затамовує аж дух, кольори немов на в'язці, навіть вже й вітер вщух. Око ця краса чарує, як відтінки підібрать, фарби змішує, чарує, щоб красу всю передать. Наш художник, вправний майстер, передасть на полотні всю красу дереві айстри, все скупає у воді. Зрозуміть не може й досі, хто ж бо так намудрував. Малював художник осінь, барви різні підбирав. Малював художник осінь, барви різні підбирав.
Ось так малював художник осінь. Саме так почула музична душа ті барви осінні, музична душа неймовірно талановитого маестро Сергія Яронського. А ось те продовження моє до цієї пісні. Малював художник осінь, гай, діброву, неба просинь, клумбу з квітником й садочок, і під лісом ще й горбочок. Малював він дуже вправно, виглядало все забавно, чаклував над всім творінням, грало й сонце тут промінням. Фарби змішував ретельно, та не вдалося пастельно, кольори такі яскраві, і багряні, і золотаві. Малював ще й берег річки, і золоченої стрічки, до води краса схилилась, як в люстеречко дивилась. Малювати не втомився, наче сон йому наснився, працював так без упину, не забув про павутину. Він її прикрасив листям, і калина вже в намисті, і горобина багряніє, малювать лиш він так вміє. Нам створив художник диво, все казково так, красиво, ті шедеври неповторні, і вони нерукотворні. От такий вправний майстер-художник. Дякую, Валічка, дякую. Такий вправний художник, майстер, який так чудово змалював усю красу, яка точно є нерукотворною, і іноді задумуюся, чи кожен художник може цю всю красу передати на полотні, на папері. Напевно, що далеко не кожен, тому що не кожен є таким аж талановитим. Насправді, хтось неймовірно з художників малює архітектуру, хтось чудово портрети, а хтось красиво, як і художниця Осінь, передає красу осінньої природи, та не тільки осінньої, будь-чого. Настільки має бути тонкою душа, щоб все це так красиво передати. Але в природі невидимий таємничий художник неймовірно все це нам змалював і показав. Це краса, на яку ми готові дивитися, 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 і від якої ми ніколи не можемо втомитися. Тому краще нам споглядати цю красу, слухати осінню музику вітрів, тільки не дай Господь не слухати виття сирен під час повітряної тривоги, не чути вибухів, не тремтіти від того, що ворог знову відправив до нас убивче сміття. Нехай наші найкращі дорогі захисники і захисниці тримають над нами небо, низький їм уклін за те, що тримають над нами небо. Це так важливо, тому що, знаєте, я вам казала, що я пересвідчилась в тому, що далеко не всі розуміють, що таке війна, і далеко не всі відчувають війну. Дай Боже, щоб її ніхто взагалі не відчував. Але навіть якщо не відчувають, то просто зобов'язані вшановувати пам'ять тих, хто за нас поліг, хто заплатив найвищу ціну, крокуючи до перемоги, і за тих молитись, хто стоїть зараз зі зброєю в руках і тримає над нами небо, щоб ми були не у сховищах, щоб ми були в домівках, на роботі, в школі, щоб ми не тремтіли від страху, щоб ми не здригалися від вибухів. Нехай Господь береже наших дорогих захисників, захисниць, нехай ворожі кулі їх минають. Але взагалі дуже хочеться, щоб цю мить раз і назавжди замовкла вся ворожа зброя і щезли з нашої Богом даної святої української землі всі потвори, які прийшли до нас з гнилого болота. Ми їх не потребували, не потребуємо і не будемо потребувати. Як я казала, що ми можемо позбутися з Господньою допомогою отих потвор, які до нас прийшли, цього лютого ворога, та, на превеликий жаль, ми цього лютого ворога ніколи не зможемо позбутися як сусіда. Нас Господь нагородив ще й таким сусідом. Ну, ми сусідів не вибираємо, і ми їх позбутися не можемо. Тому що якщо сусід біля нашої квартири чи біля будинку, в крайньому випадку ми можемо змінити житло, але неньку Україну ми змінити не можемо. Тому ми всі залишаємося дітьми неньки України, і вона залишається назавжди по сусідству з нашим лютим ворогом. Дорогі мої, будьмо всі благословені Господом. Нехай Господь береже кожного з нас. Це так важливо. І не забуваймо молитись за наших найкращих в світі захисників. Я всім бажаю тиші, спокою, мирного чистого неба над головою, спокою в душах, в домівках, в родинах, в кожному місті, селі, в кожному куточку нашої славної України. Будьте благословені Господом. Якщо все буде гаразд, то завтра вранці я спробую вийти до вас в прямому етері. А зараз хай буде в кожного так, що було Богу на славу, а вам всім на користь. З вами була Ранкова кава, поетичне слово Королеви Гір Клавдії Дмитрів. Нагадую, що пісню, яку ви чули, малював художник Осінь, слова мої, музика неймовірно талановитого маестро Сергія Яронського, з яким у нас написано десятки пісень. І я дякую Богу і долі за те, що він є в моєму творчому житті. Будьте здорові, до наступної зустрічі, яка обов'язково буде. Так, і що ж таке? Хочеш вимкнути, а воно щось мені не вимикається. Так мене любить Фейсбук, що навіть не дає мені вимкнути, вийти з етеру. І що ж ти скажеш? Ніяк.